Всім привіт, вітаю вас, чесний люд. Слава Україні! Що я хотів сказати? Я хочу привітати наші спецслужби, наше СБУ. Потому що, бля, чуть <laughs> тазик не збив, потому що такої операції, як вони зробили, не робив ніхто і не знати, чи хтось взагалі зробить. Тобто з ними тягатися на нинішній момент, то, ну, ніхто не в змозі. І <laughs> я вам так собі скажу, СБУ зараз конкретно я назвати там лягавими там, чи мусорами я не можу. Бо це є реально служба, яка займається своєю роботою. Тобто вона не займається безпреділом, вона не кошмарить людей. Вона займається конкретною справою, конкретними діями, які призводять до для нашої держави позитивних результатів. Тобто тільки можу її привітати і не думав, що колись таке скажу, але серйозно, мене ж гордість перепинає, от я горжуся нашими СБУшниками, що вони такі молодчаги, так все чітко і ровно зробили, що навіть ніхто не міг подумати, що щось подібне станеться. Так що, от, маєте, кацапики, думайте мозгами. Все, всім йоу, удачі, тримайтеся купи.